Звичайно, що пам'ять вся там осталась. Оце. Ні одної фотографії не осталось. Ну так.
Андрій – батько трьох дітей. У травні 2022 року переселився з Бахмутського району до Андрушівської громади.
Я приїхав рівно рік тому назад, після того, як почали бомбити наше село. Це село Яковлівка Бахмутського району. Ну, от, від Бахмута 18 кілометрів. Ну, як почалося вже конкретне накривання нашого села, прийшлось виїхати. Тут родичі, дай Бог, що їхав, ну, як, ціленаправленно.
Сьогодні Андрій працює в Андрушівському будинку культури та виготовляє окопні свічки.
Береться бумага, ріжеться, вставляється сюди в баночку. Береться воск, топиться. Воск, парафін і заливається. І в цієї одної баночки хватає 3-4 години, ну, в зависимості від того, якого розміру.
Свічки, сітки, килимки виготовляють в Андрушівській бібліотеці, розповіла Юлія Лумберг.
Дівчата тут не тільки книжки видають, а ще й ми займаємося такою справою, як окруптимо окопні свічки. Дівчата саме це зараз роблять, нарізають полоски, закручують, вставляємо фітіль. Також ми плетемо піддупники, так називаємо. І це такі косічки, і потім ми їх шиваємо в коврики. І такі вже хлопцям відправляємо. Користуються популярністю, це не тільки піддупники, під ноги вони також собі стелять, як коврики. Далі у нас дівчата, великий такий цех, можемо сказати, плетуть сітки на відправку хлопцям. Це постійна в нас робота, ми постійно це робимо.
Як такого матеріалу не було, це все зносили люди, так, зносили ми, все, що було домашнє, це все різалося в міському будинку культури і плелося на сітки. І сітки також робили люди, а потім вже почалося так, що ці сітки почали купляти, ось така тканина спеціальна вже, і з нею простіше працювати.
Коли вибухнула Каховська ГЕС, працівники будинку культури та бібліотеки збирали допомогу для постраждалих. Вони оголосили у соцмережах акцію зі збору речей та продуктів харчування, говорить начальниця Андрушівського відділу культури Наталія Рудницька.
3 дні не закривалися двері. Тому що як тільки сталася біда на Херсонщині, ми одразу ж також почали виставляти пости. Самі найбільші два пункти були – це міський будинок культури і Андрушівська міська рада. Тому ось так працюємо далі заради перемоги. Слава нашій Україні і слава нашим героям!
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.